Зі скандальних звинувачень розпочали свою роботу народні депутати. Олег Ляшко заявив, що депутати блоку Порошенка через підкуп та погрози намагаються розколоти фракцію Радикальної партії. За його словами, гроші пропонували щонайменше п'ятьом депутатам, аби ті не виходили з коаліції. Саме цим Ляшко пояснює відмову в радикала Артема Вітко всупереч рішенню фракції писати заяву про вихід із коаліції. Відповідальними за підкупи Ляшко вважає порошенківців Ігоря Кононенко та Олександра Третьякова, а також позафракційного Олександра Оніщенка. У президентській фракції всі звинувачення відкидають.
В стіни українського парламенту повернулася політична корупція. Знову підкуповують депутатів шляхом погроз, шантажу, залякувань, банального підкупу намагаються розколоти фракцію Радикальної партії після того, коли вона перейшла в опозицію. Персонально цим займається Олександр Третьяков, Ігор Кононенко, а також позафракційний народний депутат Олександр Оніщенко. Це три корупціонера.
Авторитарний стиль Олега Валерійовича привів до того, що у нього є проблеми всередині своєї політичної сили. Є депутати, які не згодні з позицією лідера і хочуть далі працювати в коаліції.